Учасники, в тому числі учасників бойових дій, регламентують, що якщо ви...
Ви виписали, дивіться, ви виписали мені постанову з трьома порушеннями.
Е, зачекайте. Зачекайте. Добре. Добре. Да.
З трьома вашими порушеннями, не моїми.
Да. Так.
І кажете, я зараз її анулюю і напишу іншу.
Е,
Я вам пропоную її взяти, анулювати, і на цьому все, все закінчиться.
е, зачек... Я зрозумів вас, але е, вибачте, ми е, по закону все робимо. Е, дивіться, якщо ви учасник бойових дій, е, керуючи транспортним засобом, ви не зобов'язані...
Робимо по закону. Ну, то ви мені ставите умову. Я вам сказав, я, я вам вказав на вашу помилку.
Зачекайте.
Ви мені ставите умову, що ви анулюєте постанову і випишіть іншу.
Так, зачекайте. Зачекайте, будь ласка.
Що це таке?
Я вам поясню. Я вам поясню.
Я вам, я вам можу показати посвідчення учасника бойових дій.
Так.
Ви дійсно дійдете висновку, що ви неправильно склали постанову і просто, і просто її анулюєте.
Покажіть. За поліс цивільного страхування. За поліс цивільного страхування.
Тут не здача теоретичних іспитів, як в будівлі, яка знаходиться за нами.
Ви- Вибачте. Я вас розумію, але, Іван Сергійович, давайте...
Ви, ви погоджуєтесь, що ви склали постанову з трьома помилками? Я вам, я вам сказав по першій, по другій, по третій.
Ні.
Одна із помилок скасовує всю постанову.
Е, я вам...
Ненадання правової допомоги її взагалі анулює ще раз.
Зачекайте. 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 Е, якщо ви учасник бойових дій, пред'явіть посвідчення учасника бойових дій.
Так. І ви пропонуєте скласти іншу постанову.
Покажіть. Покажіть.
Навіщо? Щоб ви переписали, щоб ви анулювали, ну ви ж так сказали?
Ну, а звід... Звід... Зачекайте.
Ви анулюєте цю постанову і складаєте іншу.
Зачекайте. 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 Якщо ви власник транспортного засобу,
Ви мені тепер ставите умови.
зачекайте.
Власник, я не власник. Я ж вам сказав, от дивіться, наше відношення формується на взаємодовір'ї.
Ні. По закону. По закону. Так.
Я вам сказав, що я зараз приїду.
Так.
І я вам кажу, я вам кажу правду, чесно, ми, ми порядні люди.
Так. Я не проти. А я... Так.
Так? Так.
Так.
Ви склали постанову, яка не відповідає зразку вимогам, вона складена з помилками.
Так. Е... Так.
Ви розумієте, ви розумієте, що я не то, що омину відповідальність, за таким складанням я навіть її не понесу.
Це ви так вважаєте ж.
Ми просто, як вам я спочатку сказав, ми втрачаємо час.
Я вас зачекайте.
Зараз ви ставите мені умову, щоб я вам показав посвідчення учасника бойових дій.
Іван Сергійович. Якщо ви учасник бойових дій, покажіть.
Я вам для віч, навіщо? Я ж вам сказав, я, я посвідченнями не хизуюся.
Пояснюю. Якщо ви не знайдете... Та ви не зрозуміли, питання не в тому. Е, мені, як поліцейському, я дію відповідно до закону. Якщо ви, е, якщо я вам, ну, наприклад, наприклад, ви кажете, що ви учасник бойових дій і транспортний засіб вам належить на праві власності, так?
Угу. Так.
Все. Відповідно до закону України, який е, регламентує там окремі аспекти е, соціальних, там, правових гарантій учасників війни, ветеранів війни та учасників бойових дій, їм не потрібно страхувати своє, ну, не повинні, не повинні, зачекайте, ні, зачекайте.
Так, я в курсі. Я в курсі. Но ви при цьому склали постанову.
Я також, як учасник бойових дій, якщо у мене є транспортний засіб, мій власний транспортний засіб, я не зобов'язаний е, робити поліс цивільного страхування.
Угу. Так, так. Ви, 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 ви...
Так, але зрозумійте мене, щоб, ну, я виніс цю постанову.
Угу.
Про те, що ви учасник бойових дій, зачекайте, зачекайте, ну, ну чому ви праві?
Так. З помилками. Ви її винесли з помилками.
Зачекайте, про те, що ви учасник бойових дій, ви мені не сказали.
Угу.
Ну як не ми з вами, ми з вами вдруге спілкуємось.
Ну я вас...
У вас є, є бажання скласти на мене постанову.
Так. Ну як є бажання? Є порушення.
Я, я вам сказав, я вам сказав, я вам сказав по першому питанню, в чому недоцільно, по другому питанню, сказав по третьому.
Я вам сказав, мотошолом одягніть. Дивіться, е...
По третьому ви сказали, давайте перепишемо постанову.
ні, ні, ви, ви, ви зрозуміли. Я сказав не то, що давайте перепишемо. Е, суть питання...
Ну ви кажете, я анулюю, ви анулюєте її.
Я кажу, якщо, да, якщо, як, дивіться, якщо ви, якщо ви власник транспортного засобу і у вас є посвідчення учасника бойових дій, і ви маєте відповідний статус як учасник бойових дій, тоді вам поліс цивільного страхування транспортного засобу не обов'язковий.
Угу. Так. Угу. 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 Виникає питання, навіщо ми тоді складали постанову? Ви, ви зараз ще знайдете, що в мене брудна рубашка або одяг.
Зачекай. А при чому? В чому це порушення?
Це, дискре... це, це дискредитує суспільство, да?
Ні, ну це ж, ну в чому це дискредитація?
Ну, це, це, це упередження ставлення.
Яке це порушення?
Ми скасували вже з вами два пункти із трьох.
Е, ні, ми дивіться, е, я, я, вас, я, вам зараз, я вам зараз поясню.
І, і третій я також спростую.
Від, е, те, що ви кажете, як ми скасували. Дивіться, по поводу першого пункту, частини першої статті сто двадцять другої, прим три, е, ну, у нас різні погляди на диспозицію статті, не більше, не менше.
Повертаємося до першого. Угу. Угу.
Я вам віддаю копію постанови, якщо ви бажаєте її оскаржити, не згодні, я вас розумію.
Угу.
Якщо ви мені надаєте посвідчення учасника бойових дій, е, я на місці виносу іншу постанову, щоб не було предвзятості.
А потім іншу, а потім іншу. Так, так не робиться.
Ну, якщо ви надаєте мені посвідчення учасника бойових дій, я розумію.
Так не робиться. Я ж вам сказав, в ваших діях нема сенсу.
Мен... Добре. Е, ну, е...
Ми ж з цього починали. В ваших діях нема сенсу.
Іван Сергійович, давайте е, поважати один одного, не гаяти час, нам потрібно далі працювати.
Поважаємо, не гаємо. Так, будь ласка.
Е, копію заберете?
Звичайно.
Держіть ваше посвідчення. Якщо ви бажаєте її оскаржити, не згодні, я вас розумію. Якщо ви мені надаєте посвідчення учасника бойових дій, я на місці виносу іншу постанову, щоб не було предвзятості.
А потім іншу, а потім іншу. Так, так не робиться.
Ну, якщо ви надаєте мені посвідчення учасника бойових дій, я розумію.
Так не робиться. Я ж вам сказав, в ваших діях нема сенсу.
Мен... Добре. Е, ну, е...
Ми ж з цього починали. В ваших діях нема сенсу.
Іван Сергійович, давайте е, поважати один одного, не гаяти час, нам потрібно далі працювати.
Поважаємо, не гаємо. Так, будь ласка.
Е, копію заберете?
Звичайно.
Держіть ваше посвідчення. Поставте, будь ласка, підпис. Я вам копію віддам. Так. Зараз. Зараз, зараз, зараз.
Тобто ми фіксуємо, складено з помилками, категорично не згоден.
Е, ви можете записати, так.
Да.
Так, зараз. Віть, ну я переписую постанову. Я...
Мене визиває начальник.
Віть, що п'ятнадцять п'ятдесят? Я...
Я не можу сам.
Ти сказав п'ятнадцять п'ятдесят мені?
Я не можу.
Як п'ятнадцять п'ятдесят? Ну скільки зараз время?
п'ятнадцять п'ятдесят факт керування там ось
Та зараз п'ятнадцять нуль три.
п'ятнадцять п'ятдесят? Подивись, подивись.
Я вам просто пропоную її скасувати, анулювати на ровному місці.
Зараз. Зачекайте, ставиться на паузу для з'ясування часу порушення.
Я стільки не порушив, скільки ми вже оформлюємо.
Я розумію. Ну, ми почали складати, я складаю.
Ви бачите в цьому доцільність?
Ну, зараз перевіримо.
Це я ще не пірнав, не досліджував цю постанову.
Ну, ви ж, ви ж можете потім почитати її, ну, дослідити. Ну, ми ж...
Знаєте, зазвичай, що я після такого роблю, якщо в мене забирають багато часу? Їду до Козьякова і вимагаю з нього притягнути працівників поліції до відповідальності за витрачення мого часу.
Я розумію, але ж ми е, ваш час витрачаємо не просто так.
Мені, мен, ну а як не просто так? Мені його ніхто не поверне. Ви розумієте, я би щас зараз що, щось зробив би, сьогодні Івана Купала, я поїхав би, може, в ставок пірнув би, взяв би холодного кваса. Ви витрачаєте моє життя марно.
Ну, ми е, з'ясуємо суть порушення, розумієте?
Тому <clears throat> я не боюсь відповідальності. Питання в тому, якщо, якщо б я щось скоїв протиправне або протизаконне, нарушив правила дорожнього руху, без питань, я би прийшов би до суду, там, визнав би свою вину, ще раз під, підкреслив би, що так, дійсно, суд – це справедливість і відповідальність треба нести.
Все по-чесному.
Але
Зараз що хочете знімати?
мене відповідь.
А ми ще ж, ми ж в державній установі, правильно, що знаходимося?
Мене цікавить, так,
У нас відеосйомка ведеться.
в мене теж.
Якщо вам потрібно, то правильно.
Це ваша, це моя. Давайте, по суті, не відволікатися.
По суті, кажіть, що
Ваші працівники відносно мене скоїли злочин, а саме свідомо складали протиправну постанову в неналежному для цього місці, відмовили в клопотання та ряд інших постанов. Виникає питання, якщо вони не знають діючого законодавства, хто їх допустив до несення служби та видав зброю?
ви. Угу. Угу. Відносно вашого складу.
Взагалі процесуальні документи.
Чим ви не згідні? Ви з скаргою звертались до підрозділу поліції?
Процесуальний документ, так, понеділок, не розглянуто.
Кажіть, десять секунд, що ви казали?
Звернулись.
десять секунд.
Кажіть.
Під запис повідомляю. А, ваші працівники відносно мене склали е, з порушенням адміністративне, адміністративне документи.
Дивіться, якщо складено з порушенням, ви маєте право оскаржити дане рішення в судовому порядку.
З порушенням.
Оскаржуйте його, це ваше право.
До чого тут суди? Вони не знають законодавства, хто їм видав зброю. Яке законодавство?
Ви ж кажете, склали відносно вас з порушенням, правильно?
Ну, так, не знаючи законодавства, хто їх допустив до несення служби, нічого.
Ну, ви що порушили? Я понял. Дивіться, а ви.
Ми кажемо за ваше порушення.
Ні, ну ви ж зараз ж кажете, що в діях працівника поліції були неправомірні, правильно?
Ми скажемо, ми, так, так, ми, ми зараз говоримо за ваше порушення.
За наше порушення?
Так.
Що вони порушили, що іменно?
Яке, яке було сформовано внаслідок того, що вони не знають діючого законодавства.
Ви що порушували тоді?
Питання.
В той, на той, на той період времени, часу?
Нічого, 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 нічого.
Ну як, вас просто так безпідставно зупинили?
Ваші, ще раз вам кажу, ваші працівники поліції порушили закон внаслідок незнання діючого законодавства.
Що? Що іменно порушили?
Складання процесуальних документів неналежним чином не, не в тому місці.
Да. Ви з скаргою звернулися.
Так, питання.
Все, зараз розглядається справа, ваша скарга. Вам нада-, відповідь надасть.
Я навіть не запитую результат наслідок постанов та їх долю.
Письмово. Да.
Питання, хто їх допустив до несення служби і хто їм надав зброю.
Як то?
Хто? Держава, я їм не надавав. Ви надали людям, ви надали людям зброю, які не знають діючого законодавства.
Ну вони... Чому ви? Чому ви? Це ваша думка ж?
Це, це зафіксовано їхніми порушеннями.
Ну, якщо зафіксовано, ви ж на-, на-, надали до своєї заяви відеодокази.
Які ваші подальші дії? Їх відозвуть, візьмуть пояснення, відсторонять від служби.
Ну, по першу чергу попитають, а як же?
Коли мені прийти?
Вам відповідь нада-, надасть.
Коли мені прийти?
В письмовому вигляді вам нададуть. Ілі зателефонують, зателефонують, коли буде вона готова, ілі письмом заказним з повідомленням.
Добре. Добре. Порядок ваших подальших дій навіть не запитую. Дякую за увагу.